Я вітаю вас у Львові. Сьогодні відбувається ювілейна подія в рамках Альфа Джаз фестивалю показ Оксани Караванської. Сьогодні рівень показу від Оксани Караванської визнано найкращим на Західній Україні. Що ви можете сказати з цього приводу?
Я абсолютно згідна, тому що одним словом можна сказати, що Oksana Karavanska the best. Це наша українська героїня, яка показує нам високу моду з галицьким акцентом, з етнографічним прекрасним галицьким стилем. Ви подивіться, чи десь ще є в Україні показ такого рівня.
Но об оценке я, наверное, могу сказать только после показа, но о том, что я наслышан об очень высоком уровне, да, действительно, я подтверждаю ваши слова, он считается одним из самых ярких событий культурной жизни этого периода, периода альфа-джаза.
Знаю Оксану Караванську дуже багато років. Це неймовірно талановита людина. І сьогоднішній показ, я впевнена в тому, що буде одним з таких, який вона показує Haute Couture. Так, це тобто буде одним з найкращих, такі як в неї, в принципі, всі покази.
Ну, вы знаете, имя Оксаны Караванской уже много лет звучит на небосклоне нашей украинской фэшн-индустрии. Ее участие в Ukrainian Fashion Week много лет подряд. И здесь, во Львове, специальные показы. Стараемся посещать. Вот сейчас приехали сюда на Альфа-Джаз и параллельно заглянули к ней.
Я присоединяюсь. <laughs> Я думаю, это действительно Достойно уважения, достойно восхищения эти труды. Сама знаю, что это такое, поэтому снимаю шляпу.
Я скажу, що у Оксани завжди оригінальні покази. Вона підходить так з душею. Просторий майданчик завжди. Тобто митрополичі сади, вони натхненні, вони намолені, як то кажуть. Та? Не просто так Оксана організовує, власне, тут всі свої покази. Ну і, звичайно, що кожна колекція у неї стає все цікавішою і цікавішою. Ну, тобто, як на мене. Тобто я побачив от для себе особисто якихось декілька моделей, які би я, наприклад, от для дружини щось би й замовив.
Оксана, вітаю вас з новою колекцією. Вона, як завжди, була дуже цікава і колоритна. В своїх інтерв'ю ви часто кажете, що любите створювати одяг конкретно під якусь людину. Хто є вона сьогодні, та жінка, яка носить одяг від Оксани Караванської?
Ви знаєте, в мене зовсім недавно, власне, виникало таке питання, для кого я створюю свій одяг. І я зрозуміла, що я, напевне, народилася отим таким класичним кутюр'є, який був ще з початку ХХ століття. Я люблю бачити живу людину. Мені дуже багато друзів-дизайнерів каже: "Боже, як ти з тими клієнтами взагалі працюєш? Це ж неможливо витримати. Та пошила колекцію, розмасувала, продала і забула". А мені, власне, найбільше задоволення доставляє те, що я бачу ту людину, з якою я працюю.
Останні покази ви робите в рамках Альфа Джаз фестивалю. Чи є ви прихильницею джазу?
Я є страшна фанатка джазу, я взагалі з першого року ходжу на джаз, але концепція, власне, цих показів в цей період часу виникла тому, що дуже багато моїх друзів, які живуть в Києві і за кордоном, власне, саме в цей час приїжджають сюди. І в мене колись було таке запитання: ну що зробити, щоб вас всіх докупи зібрати, щоб ви приїхали? Ну от ми будемо на Альфа-джазі. Ну.
Що ви можете побажати Оксанці?
Наснаги.
Бажаю тільки процвітання, успіху і всього-всього найкращого їй.
Наверное, силы и каких-то вот таких свежих ощущений, которые все-таки утрачиваются с количеством выпущенных коллекций, с количеством проработанных лет в этой сфере.
Это большой жизненный путь, сложившийся успешно у Оксаны Караванской. Я желаю как минимум еще, как минимум 5, а может быть и 25 по 20.
Хочется пожелать ей процветания, клиентов, клиенток.
Я, як митець митцю, хочу побажати Оксані великого натхнення, Оксана. Нехай це натхнення буде підкріплено здоров'ям, любов'ю, успіхами і просто щоб всі оточуються, всі друзі, всі рідні, близькі люди тебе дуже-дуже підтримували в тому, що ти робиш. Ти молодець. Дякую.
З вами була Світлана Єрніязова. До нових зустрічей на Citylife TV.